Ми обмежені строком. В трудових спорах ми обмежені строком, і якщо ми кажемо саме про заборгованість з виплати заробітної плати, то закон визначає строк у три місяці, тобто це невеликий строк. Тобто якщо людині протягом з моменту затримки виплати заробітної плати минуло три місяці, в цей період потрібно звернутися до суду. Інакше потрібно доводити, обґрунтовувати і поновлювати строк звернення до суду.
Хм.
Раніше в нас була норма, яка передбачала, що звернення до суду щодо стягнення заробітної плати, воно не обмежується жодним строком. Але були внесені відповідні зміни і встановили такий строк, встановили, що це лише три місяці. В спорах по поновленню на роботі цей строк становить один місяць, про це теж важливо пам'ятати. І все, що пов'язане з заробітною платою або з іншими спорами з роботодавцем, тут строк у три місяці. Про це слід пам'ятати.
Це теж закладено в проєкті кодексу, чи це стара норма?
Це діюча на даний час норма, вона не змінюється.
Угу.